Цей маленький прихований цвинтар має велике історичне значення. Саме тут поховано козаків, які після ліквідації Січі іммігрували на південь та стали одним із перших, хто розпочав видобуток каменю, який використовували для побудови гавані та старої Одеси. В цьому випуску я розкажу вам про долю цих людей та яке відношення вони мали до побудови Одеси та одеських катакомб. Тож не зволікайте, підписуйтеся на канал та приємного вам перегляду. Друзі, вітаю вас на каналі Шульц. Сьогодні я перебуваю на незвичайному цвинтарі. Це один з найстаріших цвинтарів України. І я зараз вам розповім, чому. Цей цвинтар був заснований козаками, вигнаними з Запорізької Січі, що у вісімнадцятому столітті. Тобто воно засноване ще до офіційного заснування Одеси. Зараз я покажу вам унікальні надгробки, яким понад двісті п'ятдесят років. Розповім вам історію цих людей, що спричинило їхнє вигнання із Запорізької Січі і чому вони, склавши зброю, стали добувати камінь. Після виходу маніфесту від чотирнадцятого серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року про ліквідацію Січі, колись могутні козаки були змушені залишити територію та переселитися. Певна частина воїнів вирішила оселитися у передмісті Хаджибея, в районі Куяльницького Хаджибейського пересипу, що на Одещині. Ця територія є частиною сучасної Одеси. Оскільки двісті п'ятдесят років тому район пересипу постійно затоплювався, козаки були змушені оселятися на схилах Шкодової гори та Довгої могили. На схилах Шкодової гори виникло поселення Куяльник, а згодом в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році тут з'явився і цвинтар. Ви можете бачити різного плану надгробки, деякі мають схожі риси. Так як цвинтар використовувався понад двісті п'ятдесят років, тут можна зустріти абсолютно різноманітні надгробки. Найстаріше поховання на цвинтарі Сотниковської Січі, так він так називається це кладовище, датується тисяча сімсот дев'яносто першим роком, тобто воно з'явилося ще за три роки до перейменування Хаджибея на Одесу. Згідно з інформацією з метричних книг, які велися в місцевій церкві, на цвинтарі поховано п'ятсот тридцять одну особу. Більшість прізвищ – дві третини, суто українські, вісімнадцять імен однофамільців або прямих нащадків запорозьких полкових старшин. Є прізвиська гетьманів Дорошенко та Чорний і генеральних осавулів Лисенко, а також прізвища, що походять від назви запорізьких куреней. На деяких надгробках залишилися порожнини, де, можливо, колись була фотографія померлого чи якийсь портрет. Але на сьогоднішній день вони не збереглися.
На цвинтарі переважно похована еліта тих часів. Це підтверджується і тим, що на той час виготовлення кам'яних надгробків коштувало чималі гроші, тому їх могли собі дозволити лише заможні слої населення. Звичайним смертним на могили встановлювалися дерев'яні, у кращому разі дубові хрести. Ще однією незвичайною особливістю є сучасна надгробки у вигляді серця. Чому їх робили у вигляді серця і чи це була якась мода середини двадцятого століття, я так і не зміг з'ясувати. Але давайте все ж таки з'ясуємо, чим займалися ці люди двісті п'ятдесят років тому і яке відношення вони мають до будівництва Одеси та катакомб. Давши клятву більше ніколи не брати зброю до рук, козаки були змушені займатися добичею каменю. На той момент видобуток каменю був дуже прибутковим бізнесом. У місті активно будувалася гавань і центр, і на це був потрібен камінь, якого було дуже багато біля поселень, де мешкали козаки. Для ефективної роботи було сформовано групи робітників, які за допомогою нехитрого інструменту розпочали видобуток каменю. Козакам, які змінили сферу діяльності, вдалося стати основними постачальниками каменю для будівництва гавані, а трохи пізніше і для будівництва Старої Одеси. Можна сказати, що саме ці перші бригади робітників створили зрештою заплутані каменоломні під назвою Одеські катакомби. Козаки возили камінь до міста на возах, біндюгах так званих, котрі в старі години возили пушки. Згодом, коли порт та місто розрослися, козацькі біндюжники почали працювати у порту, перевозячи, перевозячи вантажі. Згідно з версією місцевих краєзнавців та дігерів, перші катакомби були локальними і не з'єднувалися між собою, через те, що бригади були нечисленними. Але після того, як Одесу було офіційно створено, на розвиток міста почали надходити інвестиції, та різко зріс попит на видобуток каменю. У цей період активного будівництва Старої Одеси професія, а скоріше кам'яновидобувний бізнес, став, став найпопулярнішим і найприбутковішим. Але на початку конкуренції не було, тому що покладів каменю було дуже багато. Люди почали об'єднуватися у бригади та добувати камінь. Це пояснює величезну кількість входів та виходів у катакомби. Фактично, вхід робили там, де був вихід породи на поверхню. Незабаром охочих заробити на цьому ставало все більше, що людям буквально стало не вистачати місця під землею, і нерідко одна бригада випадково натикалася на вироблення, зроблені іншою. Тому такі ходи зазвичай закладалися каменем, і через двісті років зараз нерідко можна знайти закладені каменем ходи, символ конкуренції тих часів. Зараз я покажу вам місце, де поховано хорунжого Чорноморського війська, тобто фактично це був генерал тієї армії, яка була сюди переселена і дала обіцянку скласти зброю.
Ви можете побачити якісну обробку каменю. Уявляєте, як складно було на той час задати правильну геометрію каменю. Ви можете бачити роботу мулярів тих часів. Посередині розкреслено квадрат, щоб е, кути надгробка зробити точними та симетричними. триста років тому робітники вже без проблем володіли геометрією та робили шедеври. Це дивовижно. Нагадаю, що це один із найстаріших цвинтарів, але у дві тисячі двадцятому році мені вдалося знайти ще старіший цвинтар у глухому степу, та могили ще старіші. Я зроблю про нього е, окремий випуск, але трохи, але трохи згодом. На цьому надгробку написи виконані старослов'янською мовою. Напис свідчить, що ця людина похована в тисяча вісімсот сімнадцятому році. На жаль, я не можу прочитати ім'я цієї людини, людини, тому якщо у вас вийде, напишіть вашу думку в коментарях. Деякі камені вже вросли в землю за стільки сотень років. Цвинтар займає всього нуль цілих дві десятих гектари, на ньому поховано трохи більше п'ятисот осіб. Ми підходимо до найцікавішого та найкрасивішого надгробка. Кожен, можна навіть сказати, до серця цього цвинтара, могили того, хто стоїть на чолі, на чолі Сотниковської січі. Ви можете побачити пам'ятник у розкішному виконанні, пам'ятник у вигляді подушки, на якій лежить булава, символ людини, яка за життя було, була головнокомандувачем підрозділу козаків, а пізніше і головою поселення. На камені встановлено меморіальну табличку, яка свідчить, що цвинтар було, був заснований у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, і цей цвинтар є культурною спадщиною, відповідно він охороняється законом, і це вірно. Хтось досі приносить лампадки на стародавні могили, можливо, далекі нащадки тих, хто стоїть біля джерел створення катакомб та будівництва Одеси. На жаль, мені не вдалося з'ясувати ім'я того, хто тут похований під цим каменем.
Данного мне неизвестно, возможно, ты о нем.
Я випадково побачив незвичайну пам'ятку і хочу про неї розповісти. На ньому ви можете бачити сліди, які залишила Друга світова війна. На цьому надгробку ви можете бачити велику кількість кульових отворів. Я колись подорожував країною і неодноразово бачив прострілені пам'ятники, як старовинні кам'яні, так і сучасні, виконані з металу. Швидше за все, під час війни солдати використовували такі пам'ятники, як мішені, щоб вправлятися у стрільбі. Зараз покажу вам його ближче. Можливо, всередині там ще збереглися кулі. В Одесі в тисяча дев'ятсот сорок першому та тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках була румунська окупація. Тому цілком можливо, що це вони саме і залишили такі сліди. Я знаю як мінімум ще один цвинтар на Кургані, де так само було розстріляно пам'ятники та надгробки. Тут пам'ятник зруйнувався, він мав бути значно вищим, але час не щадить нічого. І я помітив дивні могили двадцятого століття, на яких зображені серця. Можливо, це якась місцева традиція. Я вперше таке бачу, якщо чесно. А далі ви можете побачити кам'яний столик, який стоїть тут майже двісті років. Цей надгробок відноситься до дев'ятнадцятого століття. Воно відрізняється від усіх інших своєю красою та опрацюванням візерунків. Такі пам'ятники в ті часи коштували дуже дорого, тому варто припустити, що тут поховано важливу людину з багатої сім'ї. Це кладовище воістину пам'ятник архітектури та спадщини українських козаків. Цей цвинтар у порівнянні з іншими дуже маленький, проте він має безпосереднє відношення до долі заснування та будівництва Одеси. Хочу вам показати ще один надгробок. Тут дуже багато написів, що складно піддаються аналізу. Можливо, вам вдасться їх розшифрувати. Тут виразно видно напис тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, і незрозуміло, чи це дата народження, чи дата смерті.
У цій частині цвинтаря ви можете бачити простіші пам'ятники, що відносяться до пізньої ери. Наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли змінилося покоління, старі традиції почали забувати. Це відобразилося і на архітектурі надгробків. Вони стали простішими, більш квадратною формою, без закруглених кутів. Паркан навколо цвинтаря виконаний з того самого каменю, що й самі надгробки. Тож можна сказати, що цьому паркану стільки ж років, як і самому цвинтарю. Хоч цей цвинтар і дуже маленький, але він є дуже важливим у долі міста Одеси. Я впевнений, що воно зберігає ще багато таємниць, які нам ще доведеться розгадати. Тут ще є написи, спробуйте розшифрувати, напишіть в коментарях ваші версії. На цьому цвинтарі дуже багато могил з написами. Я шукаю в архівах інформацію щодо цього місця, бо знаю, що колись ці написи були вже розшифровані місцевими краєзнавцями. І мені дуже цікаво дізнатися про імена та долю тих, хто тут похований. Тут же можна розшифрувати лише дату, це тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Підбиваючи підсумки мого походу на цей цвинтар, можу сказати, що це один із найстародавніших цвинтарів як Одеси, так і України в цілому. І незважаючи на свої скромні розміри, воно має важливе національне значення та охороняється законом. Тут поховані люди, козаки, що склали зброю та перекваліфікувалися на видобуток каменю. Саме завдяки їм Одеса набула того вигляду, завдяки якому її знають у всьому світі. Розвиваючи каменевидобувний бізнес, ці люди навіть подумати не могли, що через двісті п'ятдесят років результатом їхньої праці стануть найбільші у світі катакомби та прекрасне місто, визнане спадщиною ЮНЕСКО. Це тви-, цей цвинтар – символ працьовитості та дивовижної проникливості наших предків, які успішно вели прибутковий на ті часи бізнес, жили в достатку та стали одним із перших, хто постачав камінь для будівництва міста. Друзі, я постарався вам максимально та докладно розповісти про це місце та його важливість для нашої національної історії. Я сподіваюся, що цей випуск вам сподобався і ви його дивилися до кінця. Можливо, я колись знайду докладнішу інформацію про це місце та зможу розшифрувати написи на надгробках. Вже смеркає, і мені час покидати це місце. Якщо хтось із вас не підписаний на канал, обов'язково підпишіться. Дякую вам за перегляд, обов'язково побачимось.